Всім привіт! Нещодавно ми були в дуже цікавому місці і зняли для вас перший погляд на новинки від Samsung Galaxy S двадцять три, S двадцять три плюс і S двадцять три Ultra. І цього року Samsung нам приніс новий стандарт інновацій. Бо Galaxy S лінійка кожен рік приносить щось нове, що змінює світ смартфонів та уявлення про те, якими повинні бути флагмани. І цього року бренд, як завжди, тримає планку. І в Galaxy S двадцять три, S двадцять три плюс та S двадцять три Ultra нові S O C, новий дизайн та нові камери, тож гайда оглянемо це все. І почнемо з дизайну. В Galaxy S двадцять три та S двадцять три плюс змінився вигляд задньої кришки. Тепер немає окремого острівка під камери, кожен сенсор має своє місце, що робить дизайн більш стриманим та виділяє саме камери. Galaxy S двадцять три Ultra змінився не так сильно, як молодші моделі, однак, взявши в руки новинку, ви відразу помітите нові, менш загнуті грані. Edge дисплей все ще залишився, але його заокруглення зменшили, щоб було комфортніше користуватись S Pen. Особливість нових Galaxy – це екологічний дизайн. Бренд використав там, де можливо, перероблені матеріали. Пластик – це пет-пляшки та рибальські сітки. Алюміній також перероблено, а на коробці більше нема пластику одноразового. Тобто ми дійсно зберігаємо природу. Та на рахунок міцності в нових Galaxy не треба перейматись. Захисний каркас з Armor Aluminium, скло Gorilla Glass Victus два. Ця конструкція розрахована на довготривале використання. І в кожній з моделі Galaxy S двадцять три лінійці, будь то S двадцять три, S двадцять три плюс чи S двадцять три Ultra, є чотири варіанти кольору. Це лавандовий, кремовий, зелений та фантом чорний, щоб кожен зміг для себе підібрати індивідуальний колір. Переходимо до передньої частини і давайте оглянемо ці дисплеї. У Galaxy S двадцять три та S двадцять три плюс встановлені сучасні Dynamic AMOLED два ікс матриці з чудовою максимальною яскравістю та деталізацією і частотою оновлення від сорока восьми до ста двадцяти герц. Різниця між Galaxy S двадцять три та S двадцять три плюс лише в діагоналі шість і один дюйм та шість і шість дюймів. Роздільна здатність однакова, це Full ейч ді плюс. А ось модель Ultra має вже інший дисплей з діагоналлю шість і вісім дюймів. І вона має роздільну здатність Quad ейч ді плюс та частоту оновлення від одного до ста двадцяти герц. У них є функція Vision Booster, яка налаштовує кольори та контраст при різному освітленні. Головне в S двадцять три та S двадцять три плюс це те, що переднє скло абсолютно пласке, що збільшить міцність смартфону при падінні та полегшить поклейку захисної плівки чи скла. А в Galaxy S двадцять три Ultra можна знайти невелику схованку, де знаходиться S Pen, які зараз ще більше інтегрували з додатками Google. Розмовляючи через Google Meet, ви зможете сумісно працювати через Samsung Notes з іншими користувачами. S Pen дозволить робити нотатки, замальовки та працювати в робочих програмах, робити скріншоти, і в цілому весь його потенціал потрібно розкривати в окремому огляді, бо фішок дійсно дуже багато. Але й не менше фішок в камерах, особливо у Galaxy S двадцять три Ultra, бо тут дуже багато змін, особливо за рахунок основної камери, новий сенсор на двісті мегапікселів. Саме він дозволить покращити якість фото при недостатньому освітленні за рахунок складання шістнадцяти пікселів в один для захоплення більшої кількості інформації. Вдень ви отримаєте від фото на S двадцять три Ultra надвисоку роздільну здатність та майже безмежну колірну палітру. А технологія Super Quad Pixel використовує кожен з двохсот мегапікселів для точного та швидкого автофокусування. Та це ще й не всі зміни, бо з новим сенсором Samsung встановив нову оптичну стабілізацію, яка має в два рази більший робочий кут, ніж в минулих моделях. А програма Expert RAW дозволить не тільки звичайним користувачам, а й професіоналам робити суперкруті фото на ручних налаштуваннях, як вдень, так і при недостатньому освітленні з вдосконаленою нічною зйомкою. В усіх смартфонах Galaxy S двадцять три лінійки встановили нову фронтальну камеру на дванадцять мегапікселів з автофокусуванням, і в цілому камера стала дійсно крутою. Я вже чекаю S двадцять три, S двадцять три плюс та S двадцять три Ultra для детального тесту, щоб показати всі їх фото та відео можливості. Але що ще нам можуть запропонувати новинки від Samsung? Звичайно, найпродуктивніший S O C – це Snapdragon вісім Gen два for Galaxy, який забезпечить безпрецедентну продуктивність як в звичайних задачах, так при іграх. Крім того, в повсякденних сценаріях використання новий Snapdragon дасть вам збільшену автономність і плавність роботи. Та ми його обов'язково детально протестуємо в майбутньому огляді. Крім покращеної автономної роботи, за рахунок нового S O C, Samsung вирішив збільшити об'єм батареї в S двадцять три до трьох тисяч дев'ятисот міліампер на годину і до чотирьох тисяч семисот в S двадцять три плюс, що більше на двісті міліампер на годину, ніж у попередників, а Galaxy S двадцять три Ultra має об'єм батареї в п'ять тисяч міліампер на годину. Звісно, не можна й оминути нову систему One U I п'ять один, яка принесла багато змін. Із візуальних можна помітити нові віджети і можливість складання їх у групу. А із практичних змін це режим роботи і сценарії, які налаштують додатки та інші параметри для різних дій чи місць користування смартфоном. Тож сьогодні ми зробили перший огляд новинок від Samsung.
Galaxy S двадцять три, S двадцять три плюс та S двадцять три Ultra. Ці смартфони виділяються оновленим S O C, чудовим дизайном, неймовірними камерами. Та вони стали новим стандартом флагманів на цей дві тисячі двадцять третій рік. А в майбутньому огляді на каналі Алло ми детально розберемо всі нововведення цих смартфонів. Дякую за те, що дивились це відео, ставте вподобайку і до зустрічі в нових роликах. Бувайте!